Мій брат має троє дітей неповнолітніх, він виїхав в Польщу. Щодо мене, я проживаю на даний момент в Україні разом зі своїми дітьми і з дружиною. Є покоління дітей, які навіть не знають, як це жити без війни. Виїжджають, на жаль, не тільки хлопці, а й дівчата. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Саша Матвеєв. Сьогодні хочу підняти дуже важливу і критичну тему для України. І зараз ця ситуація з кожним днем все гірше, гірше і гірше. Тому дуже вас попрошу вашої підтримки, вподобайки і, звичайно, підписка на канал. Хто має можливість, ще й зробіть репост, так, щоб більше людей знало. І наперед забігаючи, дякую всім за вашу підтримку. Це дуже важливо як для мене, так і для всіх українців, які дізнаються про цю інформацію. Керівник дистанційної комерційної школи Володимир Страшко повідомив про аномальну кількість дітей, які хочуть виїхати з України. Навіть не те, що діти хочуть виїхати, батьки хочуть їх вивезти. І це в даній ситуації не стосується тільки хлопчиків до 18 років. Я думаю, що всі знають, всі розуміють, що був період, та й зараз він нікуди не зник, що хлопчик до 18 років має можливість виїхати, і батьки його вивозять, щоб він не попав під обмеження по виїзду. Але зараз до цієї проблеми доєдналися вже всі діти. Не то що хлопчики, а й хлопчики та дівчата. Що говорить Володимир Страшко? Цей тренд має своє продовження. Діти, які виїхали рік чи два тому, перестають отримувати українську освіту. На самому початку вони вчилися паралельно, або, якщо законодавство дозволяло, виключно у нас. Потім залишилися лише на українському компоненті. Зараз відмовляються зовсім. Я думаю, що знаєте, наприклад, Польща, вона говорить, якщо діти навчаються в польській школі, вони отримають допомогу 800+. Якщо не навчаються, не отримають. Таким чином, українські батьки, українські діти в Польщі навчаються в Польщі. І, звичайно, вони не мають можливості і в Польщі навчатися, і дистанційно в Україні навчатися, обираючи Польщу, вони відмовляються від української освіти. У своїй статті Володимир Страшко говорить, що це не те, що діти обирають, це батьки за них, до 18 років, як би там не було, батьки обирають залишитися за кордоном. І таким самим чином, чи є ще молодші в них сестра, братик, діти, вони так само забирають їх за кордон. Так само це все тянеться і до вищих навчальних закладів. Якщо дитина виїхала ще до моменту вступу і вирішують залишатися за кордоном, в Польщі, в Німеччині чи в інших країнах, звичайно, що вже за кордоном вони починають обирати вищий навчальний заклад не український, а там, де вони зараз проживають. Не лише хлопці, але й дівчата. В деяких класах таких дітей 90%, говорить.
Умовно, 27 з 30 поїдуть. Скоріш за все, назавжди. Але це не та історія, що батьки спрямовують їх до кращих вишів за чудовою освітою. Ні, вони вступають в будь-який, будь-де, аби просто вступити. І не в Україні. Я зараз зачитаю ще кілька коментарів до цього поста, які залишили люди з освіти, які теж спостерігають таку саму тенденцію. Скажу за свій досвід і скажу за, наприклад, свого брата і за свою сестру. Мій брат має троє дітей неповнолітніх, він виїхав в Польщу і на даний момент він не збирається повертатися. Щодо моєї сестри, яка має двоє дітей, з неповнолітньою дитиною, вона зараз в Україні, а старшій дитині, якій зараз вже 17, вона навчається за кордоном. І теж поки що повертатися вона не планує, а планує вступати в виш в Польщі. Щодо мене, я проживаю на даний момент в Україні разом зі своїми дітьми і з дружиною. І поки що не планую виїжджати за кордон. Це так дуже коротко по своїх найближчих родичах. Тому тенденція, звичайно, ось така є. Більшість виїжджають разом з дітьми, забираючи дітей зі школ і з вишів. Давайте перейдемо до коментарів, які залишають люди з освіти або дотичні до цього. Ірина Марченко пише: тільки вчора думала про те, що ви написали. Це до того поста. Ми працюємо в сфері освіти тільки музичної, культури, як то кажуть, очно. То картина в цьому році дуже невтішна. Ми спочатку думали, що проблема в підході, а проблема в тому, що люди виїжджають, конкуренція зростає. І, по суті, культура, музична освіта не так вже важлива, як поїсти або вдягнутися. Це дуже страшно. Навіть не уявляю, що нас чекає далі. Валентина Залєвська пише: я б сказала, що питання не лише в мобілізації. Я мала нагоду бути 5 днів у відрядженні за кордоном і розумію, що то був такий подарунок для моєї менталочки. Адже спокій, тиша без повітряних тривог – це те, що ми не можемо дозволити собі зараз. Що вже говорити про дітей, вони 10 років у війні. Є покоління дітей, які навіть не знають, як це жити без війни. До речі, моєму молодшому синові 10 років. Анна Кричишин. Я викладач вітчизняного університету і як мама учениці 11 класу спостерігаю ці ж тенденції. Виїжджають, на жаль, не тільки хлопці, а й дівчата. Ці молоді люди отримують освіту за кордоном, легко асимілюються і точно не вертатимуться до України. Демографічна криза катастрофічна. І навіть при оптимістичному сценарію швидкого завершення війни нам треба буде розробляти міграційну програму, щоб просто утримати інфраструктуру країни, яка зараз є. Ще один коментар. Спостерігаю те ж саме і не за чутками, а за реальними прикладами людей, з якими спілкуюся. Вивозять саме вивозять дітей, не звертаючи увагу на їх бажання, мовляв, що він, вона розуміє у цьому житті. Ну, тут теж людина неповнолітня, що вона може вирішити? Якщо мама з татом вирішили вивезти дитину за кордон, дитині до 18 років особливо нема що протиставити.
Та, бувають випадки, що дитина скаже, ні, я не хочу, я не буду, я не поїду, але це досить маленький відсоток, коли так дитина ще до 18 років може сказати. Ця проблема є вже не сьогодні. Це вже досить давно, коли почалася жорстка мобілізація, і батьки розуміли, що якщо дитину, особливо якщо це хлопчик, до 18 років не вивезти з країни, то після 18 він виїхати не може. Особисто я нікого не засуджую, це вибір батьків щодо їх дітей. Чи залишатися, чи не залишатися. В даний момент я в Україні, мої діти в Україні. Мій рідний брат вирішив виїхати за кордон і забрати дітей та дружину за кордон. Це його вибір. Когось засуджувати, я не маю права. Я можу говорити за себе. І так само кожна дитина, кожен мама чи тато, кожна сім'я вирішує для себе, що буде краще для їх дітей. Хтось вирішує залишатися, працювати в Україні, навчатися в Україні. Хтось вирішує виїжджати за кордон. Це їх право. І особливо, якщо це було в межах закону, взагалі питань ніяких нема. Але така тенденція наростаюча. Це зараз масово, це відчувається і в, наприклад, моєї доньки старшої в школі, і в сина молодшого. Тобто є така тенденція, діти з батьками, якщо є така можливість, по закону виїжджають за кордон. Мої куми виїхали за кордон з дітьми. Мої знайомі з роботи, з якими я також дуже добре і тісно спілкувався, виїхали за кордон разом з дітьми. Тобто це не просто слова, це не просто хтось там щось сказав і написав в Фейсбуці. Це написала людина, яка конкретно займається і є там директором школи. І, звичайно, в коментарях люди з освіти теж понаписували ті самі слова, підтвердили. Тому так, це проблема, і це серйозна проблема, і в Україні з нею поки що ніяким чином не працюють, не борються. Ну, але тут особливо не поборешся, потрібно, щоб війна закінчилася. Інакшого варіанту я просто не бачу. Якщо війна буде продовжуватись, то це буде далі наростати. Друзі, ось такою невтішною інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, ви додивилися до кінця, підтримали це відео вподобайкою та, звичайно, підписалися на канал. З вами я завжди Саша Матвеєв. Слава Україні! Дякую всім нашим друзям та партнерам за підтримку та допомогу.